двадцять другого — двадцять третього травня на базі Могилів-Подільського технолого-економічного фахового коледжу Вінницького національного аграрного університету відбувся черговий етап плідної співпраці між освітнім закладом та підприємствами агропромислового холдингу М Х П. У рамках взаємодії були проведені курси підвищення кваліфікації для працівників лабораторії, які працюють на підприємствах холдингу.
В нас чотирнадцять елеваторів, які знаходяться в різних куточках України. Працівники всіх елеваторів зараз знаходяться на підвищенні кваліфікації на тему ріпак та карантинні рослини.
Основною метою курсів було вдосконалення професійних навичок фахівців лабораторної справи відповідно до сучасних вимог харчової промисловості, а також впровадження інноваційних підходів до контролю якості продукції.
Ми передаємо досвід як керівники лабораторії працівникам виробничо-технологічних лабораторій для того, щоб підготовити їх до сезону ранньої заготівлі. Дані теми допоможуть сформувати навички, знання для правильного формування партій, експортних, приймальних партій.
З'їхались двадцять вісім працівниць лабораторій М Х П з усіх куточків України.
Дати ці знання своїм працівникам по ріпаку, по фізичних якостях, по визначенню показників, щоб швидше зробити даний процес, яке залишилось.
Це Львівщина, Полтавщина, Київщина, Вінниччина, Івано-Франківщина та інші. Учасники оновлювали не лише свої теоретичні знання, а й отримали можливість попрацювати з сучасним лабораторним обладнанням у навчально-практичних лабораторіях.
Тобто тут будемо будемо визначати. Після коли
Враження дуже позитивні, дуже гарні від сьогоднішнього заходу. Дуже гарно продемонстрована організаторами навчальна програма. Дуже велика дякую керівникам і начальнику лабораторії технікума за цю чудову, за цю чудову локацію, за місце. І все було дуже душевно і отримали таке задоволення. Повернулися в атмосферу свого періоду, свого навчання. І дуже хочеться оці знання, надихання оце передати своїм працівникам уже кожному на місці нашої роботи.
Розказали дуже цікаву інформацію, як там переглядають наші всі зразки по вагонах, по нашому відвантаженню. Це буде дуже цінна інформація для нас, бо ми такого не знали. Зможемо реально поділитися досвідом з іншими лабораторіями і людьми.
Два дні навчання проходили під пильним керівництвом досвідчених фахівців та експертів М Х П, які мають відповідну підготовку у даній галузі.
Якісне насіння, яке не бите, не проросле, не пошкоджене, воно у нас спуститься на один бік. І далі ми можемо працювати з, з тим насінням, яке залишилось. Тобто тут будемо забирати проросле насіння ріпаку, биті, пошкоджені, зіпсовані, поїдені.
Цей захід став не лише черговим кроком у професійному розвитку окремих спеціалістів, а й прикладом якісного партнерства між освітою та бізнесом, яке будує міцне підґрунтя для майбутнього української економіки.